Ви в стресі, і вам кажуть, іди в зал, тренуйся, от тобі й полегшає. Але чому іноді після спорту стає гірше? Болить тіло, провал в настрої, втома замість енергії. Можливо, ви не враховуєте головне – стан своїх наднирників? Залишайтесь, я покажу, яке тренування підходить вам саме зараз. Я Ольга Степанова, сертифікований нутриціолог, медикиня, експертка в сфері нейробіохакінгу, авторка наукових публікацій у сфері превентивної медицини. На цьому каналі я перекладаю мову гормонів, нутрієнтів, стресу на мову вашого організму. Підпишіться, якщо хочете тренуватись не на знос, а з турботою про себе. Бо фітнес без аналізів – це не біохакінг, це біоризик. Для початку давайте визначимось, який у вас тип реакції на стрес. Бій, біжи, замри. Напишіть в коментарях. Якщо ви перебуваєте в гострому стресі, відчуваєте тривогу, напруження, серце наче вискакує, дратівливі, агресивні, у вас надлишок стрес-гормонів, їх потрібно знизити. Тоді обирайте фізичну активність залежно від вашої реакції на стрес. Якщо ви, наприклад, злитесь, зриваєтесь на оточуючих, проявляєте агресію, ваша реакція – бий. Вам підійдуть бокс, боротьба. Якщо немає можливості наразі, експрес-варіант – побити подушку, покричати. Якщо у вас реакція «тікай» або «замри», ви уникаєте рішень, впадаєте в апатію або пригнічений стан, вам підійдуть плавання і швидка хода. Експрес-варіант, якщо немає такої можливості, це можуть бути танці, прогулянка навколо дому, ходьба сходами. А якщо стрес є, а реакції на нього немає, це інший випадок. Це означає, що будь-які вже стресові ресурси, можливості реагувати в організму немає. Якщо ви перебуваєте в стані виснаження, постійно відчуваєте слабкість, пригнічений настрій, нестачу сил, навіть на прості речі. Фізичне навантаження потрібно підбирати дуже обережно, до легкої втоми або відмінити при поганому самопочутті. Які рекомендації при виснаженні? Починайте з ходьби на свіжому повітрі в помірному темпі, приблизно від тридцяти хвилин на день. Поступово додавайте тренування, але в щадному режимі і орієнтуйтесь на своє тіло. Підійдуть суглобова гімнастика, розтяжка, йога, пілатес, танці у комфортному темпі. Зовсім не підходять силові тренування з важкими вагами, високоінтенсивні навантаження, кросфіт і тому подібне. Є два критичні показники, за яких спорт або потрібно адаптувати під себе, або відкласти. Якщо організм перебуває в стані виснаження, фізична активність може посилити проблеми зі здоров'ям. Перш ніж починати тренування, необхідно зробити чекап. Перевірте себе на ці два показники. Перший – рівень білку має бути не менше сімдесяти п'яти грамів на літр. Рекомендовано аеробне навантаження легкої або середньої інтенсивності два-три рази на тиждень, не більше сорока хвилин. Обов'язково час давайте на відновлення після тренування.
Не можна займатися два дні поспіль і не рекомендовано зовсім інтенсивні аеробні навантаження тривалістю понад сорок хвилин, не рекомендовані силові тренування, якщо ви маєте дефіцит білку менше сімдесяти п'яти грамів на літр. Другий показник – це дефіцит заліза. За рівнем гемоглобіну є чотири ступені дефіциту заліза. При другій і третій стадії анемії фізичне навантаження потрібно жорстко обмежити. У цей період допустимий лише пілатес, прогулянки, спокійне плавання, вправи на гнучкість і розтягування. Скажіть чесно, ви тренуєтесь, коли втомлені, чи ви турбуєтесь про себе? Я завжди кажу на консультаціях своїх клієнтів, що по гемоглобіну, і завжди усюди кажу, по гемоглобіну ми дефіцит заліза не визначаємо. Він є латентний, він є явний, він є, але ми його ще не бачимо. Я зараз вам проговорила про дефіцит заліза за гемоглобіном, тому що якщо вже знижується гемоглобін, це патова ситуація, яка потребує коректної лікарської допомоги. Це вже реальне захворювання анемія. А якщо ви хочете визначити, чи є у вас залізодефіцит, чи у вас немає залізодефіциту, можливо, він ще не проявився, але вже депо пусте, то приходьте і ми з вами перевіримо на консультації ваші показники. З вами була Ольга Степанова, нутриціолог, яка вважає, що тренування – це не покарання, а це підтримка. Тож підписуйтесь, ставте вподобайку і поділіться цим відео з тими, хто вважає спітнів, значить вилікувався. До зустрічі в наступному відео, а в наступному відео те, на що всі чекають. Це добавки, які реально працюють і збільшують силу, витривалість, потужність. Підпишіться, щоб не пропустити, і дайте знати, чи цікаво вам відео про м'язи, про витривалість і як збільшити свою силу.